Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідні мені сили. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю будь-який гріх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам: якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться, бо немає нічого неможливого для вас. Вітаю, я Девід Джеремая ласкаво просимо на програму Поворотний момент». У поточній серії звичайні люди, на віра. Ми дізнаємося, що потрібно, щоб мати віру, яка привертає увагу Бога у Біблії. Є дві людини, про яких можна сказати унікальні слова, що вони ходили з Богом. Один з них був Ной, а інший тема сьогоднішньої проповіді під назвою Він ходив перед Богом. А ви дізнаєтесь про кого є, якщо залишитись з нами у сьогоднішньому випуску програми? Поворотний момент історія Еноха передана всього в дев'яти віршах у Біблії. Ці вірші містяться у книзі буття а також. У посланнях до євреїв та юдів буття п'ята глава дає нам більшу інформацію про Еноха у всій Біблії описує життя Еноха і менш ніж п'ятидесяти словах. Протягом історії багато людей робили загадкові коментарі про Еноха. Деякі з них відгукувалися про нього з благоговінням. Думки деяких були корисні для нас, а хтось просто висував припущення. З біблії ми знаємо, що Енох чиє ім'я означає посвячений Богу, був сьомим від Адама. Енох був батьком Мафусаїла і прадідом Ноя. і що ще важливіше, він перша людина в Біблії, про яку було сказано, що він ходив перед Богом. Скажіть зім. Мною він ходив перед Богом. Насправді, Веноха не було нічого, що могло б змусити нас повірити, що він був якоюсь незвичайною людиною. Я маю на увазі, він не був при дворі як Мойсей. або якимось державним діячем як Даниїл. Його історія нагадує нам, що послані до євреїв в 11 розділі мова йде не про якихось. Незвичайних людей, що мають віру, але тут мова йде про простих людей, які в свою чергу мали просто незвичайну віру. Енох був саме такою людиною, яка могла б жити по сусідству з кожним із нас. він був. Звичайною людиною, Послання до євреїв говорить нам, що він догодив Богові. Буття говорить нам, що він ходив перед Богом. А Юда говорить нам, що він був свідком Бога. Ми почнемо із того, що заглянемо в п'яту главу буття, де записана історія Еноха. І тут ми читаємо перш за все про Еноха, який ходив перед Богом і жив Енох 65 літ, та й породив Метушалаха І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха три сотні літ, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і 65 і 5 літ. І ходив з Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Неможливо йти разом із кимось, але при цьому направлятися в різні місця. кожна сімейна пара знає, що дорога по магазинах і дорога на матч зазвичай не збігається не можна йти разом, але мати різний пункт призначення Потрібно йти в одне й ж місце. Може навіть ви йдете в одне місце, але ви йдете туди різними дорогами. Але якщо ви йдете не туди, куди йде людина, з якою, як ви стверджуєте, ви йдете разом, то ви не з ним ви порість. Ви повинні йти в те ж місце, і ви повинні йти у тому ж темпі з тією людини, з якою виходите разом. Це одна з проблем, яка виникає в нашому шлюбі з Доною. Я Så ходжу швидко, ти а ти Дона ходить по. Вільно, коли ми якби разом і йдемо по торговому центру, досить часто я йду в своєму маленькому світі, а вона йде за мною десь позаду. І зазвичай Донна благає мене, щоб я йшов повільніше. Отже, для того, щоб йти із кимось, ви повинні йти в те ж місце по тому ж шляху, і в тому ж темпі. Біблія говорить нам, що Енох ходив ходиве з Богом. Причина його ходіння з Богом досить цікава, так як в книзі буття 5.22 сказано, «І ходив енох з Богом по тому, як породив він метушалаха. Мабуть, він не ходив з Богом перші 65 років свого життя, і тоді сталося щось, що змінило все. У нього народився перший син. Щось з ним сталося, що змусило його змінитися. Чи згодні ви, що діти змушують вас ходити з Богом як ніколи раніше? Багато людей переживають це на собі. Як пастор, я помітив, що в двох моментах в житті люди ясно відчувають чого від них хоче Бог. Перше – це коли ви вступаєте у шлюб. О, це величезна відповідальність. Ви раптом розмірковуєте я більше не несу відповідальності лише за себе. Я несу відповідальність за себе і ще одну людину. Це дуже тверезий предмет, особливо для чоловіків. І другий момент, коли у вас народжується перша дитина. Після народження сина Енох почав ходити перед Богом. Але це ще не все. Енох назвав свого сина Мафусаїлом, що означає, коли він помре, він буде посланий. Саме це означає й ім'я його сина. Коли він помре, він буде посланий. Коли ми поєднуємо ім'я цього хлопчика із тим, що ми маємо, про Еноха. З послання Юди, ми починаємо бачити, що відбувалося в житті Еноха. Ось що писав Юда. Про них же звіщував був енох сьомий від Адама, і сказав: Ось, іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суду чинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли та за всі жорстокі слова, що їй говорили на нього безбожні. Грішники мабуть сталося наступне. Коли Еноху дали свого першого сина, Бог сказав Еноху назвати його Мафусаїлом, і це буде сигналом того, що коли Мафусаїл помре, Бог принесе суд над землею. коли він помре, він буде посланий. Перш за все, це демонструє середовище, в якому жив Енох. Він жив у середовищі, яке заслуговувало суду Божого. Те, що відбувається в нашій культурі сьогодні, порівнянні зі способом життя людей. До потопу це пікнік у недільній школі. Це був час зла і повстання проти Бога, яке у кінцевому підсумку призвело до потопу і знищило весь світ, і це також показує благодать самогутнього Бога. Послухайте людину, яка жила найдовше в історії світу. Звали його Мафусаїл. Як відомо, він прожив 969 років, і саме його богобрав мостом між своїм попередженням і своїм. Їм судом. Людину на ім'я Мафусаїл, яка прожила 969 років. Бог сказав, поки Мафусаїл не помре, я не пошлю свій суд. І тоді Бог дав Мафусалу 696 років життя, ніби кажучи, я хочу бути якомога милостивішим до вас. Бог є Бог благодаті і милості, і Він знову і знову проявляє свою милість. Життя Мафусаїла було періодом благодаті перед потопом. Хто прожив найдовше у всій історії світу? Мафусаїл. він прожив 969 років. Є одна цікава математична задачка, яку ми можемо з вами вирішити у зв'язку із цим. Я прошу вас на деякий час надіти шолом для мислення і слідкувати моїй думці. Дещо з цього буде на екрані, але дещо вам потрібно буде міркувати в голові походу. Якщо ми зробимо створення Адама, першим роком і порахуємо роки, записані в п'ятому розділі буття. Ми виявимо, що Мафусаїл народився в 687 році від створення Адама. Якщо додати 969 до 687, то отримаємо 1556. Число років, коли помер Мафусаїл, склалом 1656. Це включає 687 років від Адама до Мафусаїла та 969 років життя Мафусаїла. Зробимо паузу, щоб ви все в розумі порахували і перевірили. Якщо ми продовжимо наш підрахунок, ми побачимо, що Ной народився в 1056 році від створення Адама. І оскільки ною було 600 років, коли прийшов потоп, як говориться вбуття 7-6, Це означає, що потоп почався в 1656 році, тобто рівно в той рік, коли помер Мафусаїл. Біблія неймовірна, чи не так? Як і сповістив Бог заздалегідь. Він зробив Мафусаїла пророком завдяки його імені та довготі його життя. Це причина, чому Енох ходив з Богом, а тепер звернемо увагу на обставини його життя. Енох жив у часи страшної порочності. І якби я вам сказав, ви живете у порочному світі, ви б сказали, о ні, пасторе, ми самі не порочні люди. дозвольте мені показати вам наскільки рано в нашому житті починають проявлятися пороки. ось список, який я знайшов про порочність людини, виражену в житті малюка. Ви готові? Це майнові закони малюка. Якщо мені це подобається, це моє. Якщо це в моїй руці, це моє. Якщо я можу забрати це у вас, це моє. Якщо я мав це деякий час, тому це моє. Якщо це моє, це ніколи ні за яких обставин не повинно бути вашим. Якщо я щось будую, всі деталі мої. Якщо це виглядає так само, як моє, це моє. Якщо я побачив це першим, це моє. Якщо ви граєте з чимось і відкладаєте це, воно автоматично стає моїм. І Якщо воно зламане, це ваше. Правда, смішні закони, крім випадків, коли у вас у самих є малюки. Саме так це виражається в житті дітей. Енох жив у дуже важкий час, і його обставини були набагато гіршими. Я писав книжки про те, що відбувається у нашій культурі, тому я досить добре знаю, що відбувається у нас час, але те, що було тоді, не йде ні в які порівняння з тим, що ми спостерігаємо навколо нас зараз. Біблія говорить, що Енох жив вірою перед самогутнім Богом праведно. Обставини його життя не використовувалися як виправдання. Щоб не ходити перед Богом, давайте сьогодні погодимося з тим, що не зважаючи на те, що може ходіння з Богом і проблема у нашій культурі, але наші обставини і культура не можуть служити виправданням для того, щоб ми могли сказати, оскільки ніхто на це не здатний, я не буду навіть намагатися. До Филипп 2,15 нагадує нам, що він зробив нас, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому висяєте, як світла в світі. Хто ми? Ми непорочні діти Божі серед норовливого і розбеченого світу, і ми повинні сяяти як світила в світі час нам перестати скаржитися на те, в який час ми живемо. Я чую скрізь, я б хотів, щоб я жив у старі добрі часи. Ви живете на землі зараз, тому що Бог помістив вас саме в цей час. Він міг би закинути вас в епоху відродження, якби тільки захотів. Але він поставив нас саме в цей час. І ми повинні прийняти нашу культуру і сказати: Господи, Боже, дякую Тобі за те, що ти дозволив мені жити в такий час. Допоможи мені, Господи, Боже, бути. Світлом твоїм посеред темряви. Ви повинні усвідомити, що одна з причин, чому слово Боже і, зокрема, новий заповіт так актуальний для нашого часу. Він був написаний для групи християн, які жили під пануванням Римської імперії, а значить, під великим стресом і тиском, оточені злом. Слово Боже, через них підбадьорює нас, стверджуючи, що ми можемо бути такими, якими бачить нас Бог, незалежно від того, що відбувається навколо нас. Наша віра віра не залежить від наших обставин, наша віра не залежить від Христа, і це хороший урок, який ми можемо навчитися, дивлячись на життя єноха. Я прошу вас. Пройти зі мною до наступного кроку в житті Еноха, і це вибір шляху Еноха разом із Богом. У вірші 22 говориться і ходив Енох із Богом по тому, як породив він метушалаха. і ходив із Богом Енох». у цьому уривку. Ми двічі бачимо слова і ходив із Богом Енох». під час кризи при народженні сина, і можливо отримавши особливе одкровення від Бога. Енох вирішив піти з Богом. Я не знаю, коли це було або як це було, але одного разу незабаром після народження сина Енох почав усвідомлювати необхідність свого життя у тісніших стосунках із Богом. І одного разу він просто прийняв рішення. Він просто зробив вибір. Він сказав: І тепер я буду ходити з Богом. І багато хто пішов по його стопам. Можливо, і ви теж. Питання вибору часто втрачається в нашому обговоренні християнського життя. Ми, як правило, є тим, ким ми хочемо бути. Якщо ви подивитесь на сучасні бестселери на Amazon.com, ви побачите, що наше суспільство зачароване ідеєю вибору та рішення. Я читав останню книгу Джима Колінза під назвою Мій вибір бути великим це книга про компанії, які змогли пережити важкі часи, і про тих, хто не зміг. Ми пишемо книги про вибір і читаємо книги про вибір, але суть полягає в наступному. Нам не подобається робити вибір. Життя багатьох людей відзначається нерішучістю. Насправді це дуже характерна риса для світу, в якому ми живемо сьогодні. Коли я тільки починав служити Богові, здавалося, що приймати рішення було набагато простіше. Сьогодні нам важко приймати рішення, тому що кожен хоче зберегти можливість мати багато різних варіантів. Хіба ні? Ми покоління з множинним вибором Біблія говорить нам, що ми повинні зробити вибір, і ось що ми дізнаємося про Еноха в його житті. Був день, коли Енох вирішив ходити перед Богом і тепер зверніть увагу на спілкування, яке він мав із Богом. Енох був дуже близький з Богом, тільки уявіть. Ми знаємо, що Біблія говорить, що ніхто не знає, коли Ісус повернеться крім Отця. Навіть Ісус цього не знає. Отже, ви розумієте, що Бог дуже обережний з інформацією про те, що станеться, і коли це станеться. Але всемогутній Бог вирішив сказати Еноху, що в певний час після певної події він засудить цю землю. Він вирішив поділитися цим з Енохом. Як і Авраам Енох був другом Бога, вони мали між собою близьке спілкування. Ось що мене по справжньому дивує в Біблії. Іноді я читаю Біблію і надихаюся. Іноді я здивований, іноді я боюся. Вас коли-небудь лякало те, що ви читаєте в Біблії? Ось одна із найстаріших речей, які ви читали в Біблії буття 5.23. а всіх енохових днів було три сотні літ і 65 п'ять літ. І уявіть, він ходив з Богом три сторіття. Його безперервне спілкування з Богом розтягнулося на багато років, протягом яких він зміг продемонструвати свою віру і вірність. Його життя було його І його ходіння було його життям, і він не відходив від курсу ні направо, ні наліво. Він ходив перед Богом три століття. А ми задаємося питанням, чи зможемо ми ходити перед Богом ще один тиждень. Енох робив це три століття. Браво, Енох. І друге, що ми дізналися про Еноха, крім того, що він ходив перед Богом, це те, що Енох догодив Богові. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Рон Дан написав: велике диво еноха полягає не в тому, що він обійшов смерть, що потрапити на небо, а в тому, що він догодив Богу. Ось чому диво. Він догодив Богу. Наша мета повинна полягати в тому, щоб догодити Богу. І в наших людських стосунках ми це розуміємо. Чи не так моя головна мета догодити дружині доні? А її мета догодити мені. Ми працюємо над цим, і ми від щирого серця хочемо догодити один одному. Що ж, дивного в тому, що ваше ставлення до Бога буде вимірюватися тим, наскільки ви догождаєте Богу, який створив нас, забезпечив нам порятунок і заповнює наші потреби Богу, якого ви любите. Що в догожданні йому такого дивного і ненормального. Дозвольте мені задати вам питання і задати його собі все, що я роблю в своєму житті, я роблю, щоб догодити іншим, щоб догодити собі, чи я прагну догодити всемогутньому Богу у всьому. Це не завжди буде суперечити. Один одному, але будуть часи, коли догодити іншим і догодити Богу означатиме абсолютно різні речі. і Біблія говорить, що Енох догодив Богу. біблія сповнена істини про важливість догаждання Богу. 1 Івана 3,22 говорить і чого тільки попросимо, одержимо від нього, бо виконує його заповіді, та чинимо любе для нього. У Колосян 1.10 в молитві говориться, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні. Також в Біблії нам дано приклад цього в особі Господа Ісуса Христа, який прийшов у світ. В Івана 8.29 сказано: мета Ісуса, бо я завжди чиню, що йому до вподоби також Павло присвятив своє життя заклику віруючих догождати Богові. У посланні Солонянам він писав: просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більше зростали. дозвольте нагадати вам, що причина, по якій Енох міг ходити перед Богом, полягає в тому, що вся його мета в житті полягала лише в тому, щоб догаждати Богу. А ми переслідуємо таку мету. Дивлячись на багатьох християн, у мене складається враження, що вони, як християни, хочуть прожити своє життя так, щоб на них не було ніякої відповідальності хіба не повинні ми з особливим трепетом прагнути догодити Богу всім своїм життям? Хіба не хочемо ми бути впевненими в тому, що Бог задоволений тим, що ми робимо? Наступного разу, коли у вас виникне спокуса, зробити щось у чому ви не будете впевнені, чи слід це робити, чи ні? Просто задайте Богові запитання, Боже, я зроблю це і те, чи догодить це твоєму серцеві. То я запевняю вас, це позбавить вас від багатьох неприємностей, і отримає вас на шляху, по якому ви можете ходити перед Богом. І потім, 14-15 віршах послання Іуда йдеться про те, що Енох свідчив про Бога. Біблія говорить, що Енох передбачив майбутній суд. Бог використовував Еноха як пророка, який свідчив про майбутні події. Нарешті найвідоміша річ про Еноха. Еноха йде, щоб бути з Богом. Ми побачили, що він ходив перед Богом, догождав Богу, свідчив про Бога. Але що особливо дивно, він не помер, але Господь забрав його до себе. У євреїв 11.5 говориться наступне. «Вірою енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Цікаво, що коли ви читаєте Біблію, припустимо, ви ніколи раніше не читали Біблію, ви нічого не знаєте про буття або про Біблію, і ось бачите в п'ятому розділі буття: і помер він, і помер він, і народився, і прожив стільки то років. І зачав того, то й помер, і народився, і прожив стільки то років, і зачав того, то й помер. І раптом в цьому розділі буття ви читаєте, і взяв його Бог, і він не помер. у Еноха. Не було могильної плити, бо він не помер і не був похований. від ходіння з Богом на землі. Він перейшов до ходіння з Богом на небесах. і у п'ятому вірші для кожного з нас є підказка. Коли Енох зник, люди шукали його. Це подібно до того, як Бог забрав Іллю у вогненій колесниці. Давайте подивимося другу книгу царів. Ось із твоїми рабами є 50 чоловіка хоробрих. Нехай вони підуть та пошукають твого пана, а ну ж забрав його до Господній і кинув його на одну з гір або в одну із долин. І послали вони 50 чоловіка і шукали три дні та не знайшли його. Тому що він не впав на гору, але пройшов шлях через гори, щоб бути з Богом. Ні Еноха, ні Ілю, так ні. Не знайшли Біблія, Біблія говорить, що Енох йшов одного разу, і Бог забрав його. Можливо, він обідав з другом, і раптом його друго а Еноха ніде немає. Можливо, він був зі своєю сім'єю чи онуками, і раптом він зник з вітальні. Де Енох він зник, його ніде немає. Господь забрав його. Ви зрозуміло розумієте, до чого я хилю. Енох є першим прикладом вознесіння в Біблії. Те, що сталося з Енохом, одного разу станеться з народом Божим. Знаєте звідки я це знаю? Біблія говорить про це. Ми читаємо в першому до Солонян, бо це. Вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покін. Сам Бог Господі з наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо скоплені разом із ним на хмарах на зустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Енох, Ілля, стефан, Господь Ісус, всі вони зумовлюють захоплення церкви. І Якщо ви християнин, то в найближчому майбутньому, коли ви будете зі своїми друзями, які не знають Господа Ісуса, ви раптом зникнете у них на очах, і вони ніколи не оговтаються після цього. Вони більше ніколи не побачать вас на цій землі, бо Бог забрав вас. Мені дуже подобається фраза, і не стало його. Де старий енох його ніде немає? Він на небесах він пішов. І, і так буде з нами, якщо ми будемо вірити в Ісуса Христа. Біблія говорить, що якщо ви увіруєте в Ісуса Христа і станете християнином одного разу, Господь Ісус Христос повернеться перед часом скорботи, вразить землю і збере всіх, хто вірує в нього. Буде евакуація з цього світу, якої ще не було раніше. І Біблія говорить, що якщо ви не готові, ви будете залишені на цій землі деякі з вас не зможуть ходити перед Богом, тому що ви не прийняли Його Сина Ісуса Христа. Ви запитаєте, яке це має відношення до ходіння з Богом? У Біблії ми бачимо слова Ісуса, я дорога і правда, і життя до Отця. Не приходить ніхто, якщо не через мене. Єдиний спосіб потрапити на небеса це увірувати в Ісуса Христа. Багато хто з нас в цьому залі вже зробив це, але як же легко нам в нашій культурі відійти від концепції ходіння із Богом? І я хочу закликати вас незалежно від того, скільки вам років еноху було 65 років, і я знаю, що ми можемо міркувати про те, як довго люди жили у той час. Але у мене склалося враження, що незалежно від того, скільки нам років, або де ми знаходимося у ходінні із Богом, коли ми приходимо до того, що більше всього на світі, ми хочемо догодити Богові і ходити перед Ним. Ми приймаємо рішення, Бог простягає до нас свої руки. Щоб ми могли зробити вибір, дякуємо, що дивилися поворотний момент. Я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки із люблячим Богом. Якщо у вас немає особистих стосунків з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це вже сьогодні. Щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. Якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою, та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленні вірі. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі на програмі. Поворотний момент.